Вітаю всіх! Хочу зняти відео швиденько трошечки про війська КНДР. Ціль військ КНДР, яких залучають для війни проти України. Головна ціль військ КНДР, яких залучають для війни проти України. Військ. Давайте подивимось. Тиск обставин. Хитрі дії досить. Ну, дивіться, колісниця — це рух, наступ. Все-таки це йде ціль більше як наступ. Тому що це дуже серйозно, насправді. І тут вже ворога доводиться тиск обставин. Тобто свої вже не хотять. Це дуже добре, що свої не хотять. Як ресурс залучають. Довгостроковий ресурс. Як ресурс. Вони залучаються як ресурс. Війська КНДР. Для руху. Це зрозуміло. Тепер я хочу подивитись, як. Яка буде реакція України, протидія з боку України на військових КНДР, яких залучають для війни в Україні? Яка буде реакція України, протидія з боку України? Давайте подивимось. Протидія з боку України. Розмов багато. Дуже багато розмов про це. Льють воду, розчарування, звісно. І раптові дії. Знаєш, по тузу це такі дії, які нові дії. Буде якась реакція. Зараз подивимось. Маніпуляції хитрі Україна також зробить. Україна має що відповісти, думає, вже дійшло. Декілька варіантів, навіть домовленості деякі є. Тобто Україна на це відреагує. Це, звісно, погано, дев'ятка мечів. Це для нас знову ж таки погано, але реакція буде. Така хитра, неочікувана. Слава Богу, це буде. Тепер, як вплинуть військові КНДР на фронт в Україні? Як вони вплинуть на фронт? Військові, як вплинуть військові КНДР на фронт в Україні? Давайте глянемо, як вони вплинуть. Блазень. Ну, руйнування, звісно. Маніпуляції. Ну, в принципі, нічого нового я не бачу. Кінцевий результат. Нічого нового. Вони далі кудись не підуть. Можливо, вони не підуть за якісь кордони. Дев'ятка жезлів і четвірка мечів — це означає, що вони будуть в рамках чогось. Далеко їх не пустять. Ці військові будуть в рамках якихось моментів, не більше. І це добре.